Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і в цьому відео ми поговоримо про круті автоаксесуари, які можуть знадобитися вам при перевезенні улюбленців автівкою. Поїздка у авто має бути безпечною як для вас, так і для звіродитини. І часто петбатьки за кермом беруть улюбленців на руки або просто садять поруч. Але недотримання правил перевезень може нести ризики для тваринок і вас самих. Тож ми рекомендуємо використовувати спеціальні девайси, зокрема переноски з отворами для кріплення пасків безпеки. Але сьогодні ми розкажемо вам ще й про такі автоаксесуари, що не лише обезпечать обожнюваного хвостика, але й подбають про чистоту салону та сидінь. Тож придивіться для себе наступні девайси, якщо ви часто перевозите улюбленців автівкою. Перше – це автокрісло. Підійде для собак малих порід вагою до 12 кг. Воно легко кріпиться ременем безпеки на переднє або заднє сидіння. Додатково песика можна зафіксувати повідцем. Автокрісло оснащене знімною двосторонньою подушкою з однією вельветовою стороною, а іншою вологостійкою. Глибину автокрісла можна змінювати, тому гавчик зможе зайняти будь-яке зручне для нього положення. Накидка з високими бортами. Вона може пристібатися як до переднього, так і до заднього сидіння автомобіля, а також бути закріпленою в якості гамака. Вона має отвори для пристібання шлейки до кріплення для ременя безпеки. І цей аксесуар чудово підійде для будь-якого автомобіля. До того ж, водночас він захищає салон від бруду і шерсті. Багатофункціональна накидка із захистом підголівників передніх сидінь і блискавкою. Передбачена вона для перевезень собак на задньому сидінні. І цей варіант особливий тим, що залишає поруч місце для ще одного пасажира, тож можна ще й перебувати поруч із песиком. Також накидка захищає від бруду і шерсті не тільки заднє сидіння, але і переднє з підголівниками. А спеціальні фіксуючі кріплення дозволять надійно пристебнути улюбленця до ременів безпеки. Така накидка витримує вагу навіть дуже великих собак. Наступне – це бежева накидка на заднє сидіння автомобіля. Вона вирізняється підвищеною безпекою, запобігає вистрибуванню собаки і дозволяє пристебнути його до ременів безпеки. Вона складається з двох частин, які з'єднуються одна з одною блискавкою. Тому з нею також можна залишити місце на задньому сидінні для ще однієї людини. Накидка виготовлена з водовідштовхувального матеріалу, тож захищатиме сидіння і салон від вологи, а також бруду і шерсті. Наступне – це накидка зі світловідбивною окантовкою. Вона підійде для використання на задньому сидінні, кріпиться до підголівників, а матеріал водовідштовхувальний, легко чиститься і підлягає делікатному пранню.
Відкидні клапани для бокового кріплення запобігають зайвому ковзанню підстилки під час перевезення песика. Це також чудовий варіант для захисту обивки салону від бруду та пошкоджень. Потрібно використовувати сертифіковані автомобільні ремені безпеки, адже комфортна та безпечна поїздка в авто – це спокійний та щасливий звір на задньому чи передньому сидінні. Більше інформації про автоаксесуари ви зможете дізнатись на нашому сайті чи в додатку Pethouse. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До нових зустрічей! Па-па!